Всім привіт, дорогі друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми два чергових автомобілі для наших замовників, які приїхали у нас на супровід на Луцькому авторинку. Це такі автомобілі, як Renault Megane третього покоління, автомобіль для 2012 року, 214 оригінального пробігу, по автомобілю один підкрас. І також підібрали ми Renault Scenic, автомобіль де 2007 року, по автомобілю два підкраси, але також оригінальний пробіг 240 тисяч. Власники щасливі поїхали задоволені, друзі, додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Приємного перегляду, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Opel Astra H, автомобіль іде 2008 року. На всесезонній гумі. Став так, щоб не пройти. Клімат-контроль. Чистий, охайний, в принципі, салончик доволі. Opel Astra H, 2008 рік, 1,6 бензин, 5650, номер телефону, друзі, власника. Кого цікавить такий ось Opel Astra, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії, на лінзованій оптиці, на всесезонній гумі, на дуже гарних 17 катках. Має безключовий доступ. Має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі. В рідній фарбі, без ДТП, 2005 рік, 2-літровий бензин, 236 заявленого пробігу. Ціна його, друзі, 5 тисяч. Кому цікавий Меган, телефонуйте, запитуйте. Ford Focus, автомобіль для 2007 року, 1,6 бензин. Автомобіль де на легкосплавних та нових дисках, на літній гумі. Також є комплект, бачу, зимової гуми. Додається.
Ford Focus, клімат, підігрів сидінь немає, два склопідіймачі. Салон чистенький. Тут ще ялинки, до речі, будуть додаватися в придачу до автомобіля. Новорічні. Ford Focus, універсал, 1,6 бензин. Номер телефона власника, ціна його, друзі, 5400. Кому цікавий такий Ford Focus, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Ford C-Max. Автомобіль для 2003 року. На зимовій гумі. На українській реєстрації машинка. На звичайних ковпаках. По автомобілю у нас йде два склопідйомника. Салон, в принципі, в доволі чистому, гарному, охайному стані. 2003 рік, автомобіль з Голландії, всі вікна рідні, 1,6 бензин, 269 заявленого, друзі, пробігу. Ціна його 4350. Renault Grand Scenic. Автомобіль свіжопригнаний з Франції. 1,9 мотор, парктроніки зад-перед, легкосплавні титанові диски, зимова гума. Є по автомобілю форкоп, безключовий доступ. У нас тут іде, друзі, клімат, навігація, мультикермо, 4 склопідіймачі, складання дзеркал. Салон в доволі гарному збереженому стані. Renault Grand Scenic 9 року, 1,9, 205 рідного пробігу. Ціна його, друзі, 7600. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Dacia Stepway, автомобіль для 2009 року, 1,5 дизель, 190 заявленого пробігу. Автомобіль у нас іде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Дизельочок. Авто йде вже на українській реєстрації. В принципі, дуже гарна зимова гума по машині.
Є кондиціонер, склопідйомники. Ціна його, друзі, 5600. Номер телефону власника. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, є ось такий Volkswagen Golf. Автомобіль йде 2004 року, 1,6 MPI. По авто йде у нас зимова гума, ковпаки. Є у нас тут навіть задні парктроніки по автомобілю. Звичайний кондиціонер, простенька, друзі, комплектація. 2004 рік, 1,6 MPI, 4500, друзі, ціна його. Номер телефона власника. Кому, друзі, цікавий гольф, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 4. По автомобілю літня гума на легкосплавних титанових дисках. Тут бачимо поліс лак. Тут також. Є ось тут таке от до роботи по задньому бамперу. Авто йде на кондиціонері. Має переднє пошкодження переднього крила, трішки бампер і капот. Ціна його 2800. Кому, друзі, цікаво. Ford Focus. Автомобіль 2008 року, 2-літровий бензин на автоматі. По автомобілю легкосплавні титанові диски, зимова гума. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, друзі. 2008 рік, 2-літровий бензин на автоматі, 189 заявленого пробігу, Швейцарія, комплектація Titanium, 6200, номер телефону власника, бачу, є сервісні документи. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Dacia Logan 2009 року, 1,6 бензин. Авто на літній гумі, на звичайних ковпаках. 1,6 MPI-шний двигун, є форкоп. В білому кольорі.
Є кондиціонер, склопідйомники, п'ятиступка. 2009 рік, 1,6 бензин, 5500, номер телефона власника. Кому ж, друзі, цікавий. Дача Логан, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic 2011 року. В короткій базі, на літній гумі. Є два комплекта гуми. Звичайна простенька комплектація. Кондиціонер, мультикермо, два склопідіймача. Renault Scenic, 1,5 дизель, 2011 рік, 6300 ціна його. Номер телефона власника. Кому цікавить, телефонуйте, запитуйте. Dacia Logan 2009 року. 1,4 газ, бензин. Авто йде на літній гумі. Має форкоп. Простенька базова комплектація. На веслах. Кондиціонера немає. Но поставили газ люди. 2009 рік, 1,4 газ, бензин. Ціна його 4500, номер телефона власника. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane 2009 року. Авто йде на літній гумі. Двохлітровий бензиновий двигун. На задніх парктроніках. На безключовому доступі. Авто свіжопригнане з Німеччини. На кліматі, 4 склопідйомника, складання дзеркал, мультикермо. Дев'ятий рік, 2-літровий бензин, 167 зеленого пробігу, ціна його 6300. Є сертифікат по автомобілю. Volkswagen Golf 5, 2008 рік, 1,9 дизель. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних та нових дисках.
Ось такий Golf 5. По комплектації клімат. Моніторчик навіть вже такий, як Гольфа 6 йде. 4 склопідйомники. Volkswagen Golf 1.9 дизель, 6550 ціна його, номер телефона власника. Кому цікавий Golf 5, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Suzuki. Дуже часто запитуєте за такі автомобілі. Повний привід 2009 року на зимовій шипованій гумі. Повнопривідний. Має безключовий доступ. Мультикермо, кондиціонер, п'ятиступка, 4 склопідіймачі. Повний привід, 2009 рік, 1,6 бензин, 180 заявленого пробігу. Ціна його 6400, номер телефона власника. Кому цікавий, Suzuki, телефонуйте, запитуйте. Ford C-Max. Авто 2005 року. На передніх та задніх парктроніках, на легкосплавних дисках R17, на літній гумі. Є форкоп. На звичайному кондиціонері, магнітола Sony, п'ятиступка, 4 склопідіймачі. 2005 рік, 2-літровий бензин, пробіг не пише. Ціна його 5000, номер телефона власника. Комусь цікавий C-Max, телефонуйте, запитуйте. Suzuki Swift. Авто 2008 року. 1,3 дизельний двигун. Авто йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі.
Дуже велику вставили, бачу, мультимедію, кондиціонер, п'ятиступка. Зараз вам, друзі, покажу. Цілий Android на планшеті, мультикермо, 4 склопідіймачі, 2008 рік, 1,3 дизель, 193 заявленого пробігу, 8. Ой, ціна, друзі, 5850. Кому цікавий Suzuki Swift, телефонуйте, запитуйте. Kia Soul. Авто йде 2009 року. На літній гумі в червоному кольорі. Kia Soul, звичайний кондиціонер, простенька комплектація, 4 склопідіймачі, п'ятиступка, клімат-контроль. 9 рік, 263 заявленого пробігу, Kia Soul, 1,6 бензин, 92 кВт. Ціна його, друзі, 6500, номер телефону власника. Когось цікавить Kia Soul, телефонуйте, запитуйте.